Стираю носочки біленькі. Покидала стірку, вже то і вечір, 18:36. Стільки роботи сьогодні зроблено, що це взагалі ноги болять. До всього треба ручки прикласти. Так натомилися, що це взагалі. Віталік пішов лег, йому проще, а я позакидала стірку. Да повішу ще до вітрик, трошки як випогоділося. Було дуже холодно. Казав Віталік, ну, він ходив на сутки на роботу, то каже, як ото приморозок був, було так холодно, що взагалі. Це після обіду потепліло. Я кажу, дурнів робота любить. Воно нам не треба, наприклад, то не наше під забором. Але ми вже були винуждені. Мерія не слухає, їм пофіг усе. Вони робити не хочуть, тому що тут яка не видно. У городі то вони роблять красоту кругом. Яка там красота, корі навозили, да, щебйонки. А ці вулиці позакидали, як ото не потріб, нікому не треба. То вже у нас ці дерева перевалили на наш цей уже забор, а там же теж провода йдуть. То гаплик буде, а потім виросте да на хату впаде, і ми винуждені були у людей під забором. Я якось, звісно, обідно, що чужий мусор забрали. Воно, звісно, якщо під забором виросло, то як? Воно виходить, що це треба, щоб ходив комунхоз і обкошував, прибирав. Ну, смотря як хто з людей. У мене під забором нема що. Я сама прибираю. А дехто не може, треба ж мужчини, щоб були, то хай би покосили, порубали, ну, получається, що прийшлося нам. Щось на ніч стало холодать. Дивіться, мене вже мальви розцвітають. Ось така рожевенька, дивіться, яка красивенька. І отака темніша красотулька теж. Ой, як зацвітуть, буде красиво. І так красиво, чого не красиво? Лаванда позацвітала. Дивіться, яка красива. Я вже викупалася, вимилася.
Взяла холодильника, розбирала. Цибуля зелена була, повикидала. Мені треба понаривати он цибулі, або там молодшенька є, що я досаджувала, да положить. Нащо мені та вже? Холодильника теж ж розморожувала, то вже вона не один раз так. Ну, я то накриваю, укутую, і вона не успівала розморожуватися. Але однак все одно учора лежала, з вчорашнього обіду і до сьогоднішнього, считайте, сутки. То я повикидала, свіженьку нарву, в морозилку положу. І прибрала якраз і в морозилці, в холодильнику. І довольна, і довольна, і довольна. Так, покажу картопельку. Ще дивіться, яка вона, не знаю, що це таке є. Пре й пре. Мені вже аж за коліна. Бачите? Така картопля. Сантоліна, дивіться, яка інтересна, темна зелена. І от така, як сівенька, теж жовтеньким цвіте. А, це ні, це ця сіва є. А що це ж таке? Да, да, це вона. Як вона інтересно. А що та не така? Тут ця сіва і одо попускала і сівенькою до такі цю обмолодь. Ось як гарно позацвітала. Правда? Гарно позацвітала. А меліса яка? Треба мелісу обривати. Мене Іра дуженько любить мелісу, чайок. Я теж люблю. Треба обривати срочно. Нагідки зацвіли, спірея, гібіскус. А це як вони? Медянки чи як? Медоноси, напевно, да? Шпинат. Чому воно таке, як оце насіння робиться? Щось я не пойму. Щавель. Треба зорвати. Оп. Опа. Так, підкажіть мені простий рецепт полічить гурки. Гурки полічить. Це ці гурочки саме-най-саме найпознейшие. Я мала їхати, по-моєму, до Іри. І я їх посіяла у парник. Я дивлюся, що там одо манюсінький гурочок, мацюпусінький. Вони так трохи як Ці ще не так, але все одно, дивіться, на лісточку є. Ой, а там клубничка ондо виглядає, дивіться. Клубничка. Оце де вона вижила по камнях. І ото в ящичку, воно в ящичку. А тут у мене була ця територія вся, це все була клубника, медведка з'їла. Нема нічого. Нема нічого. Смородина. Смородина. Великий сорт. Дивіться, яка. А як виноград. Так. Тоже смородинка. Вже спіє помалу. Це теж така велика смородина. Починає спіти. Це теж трошки меншенька смородина. І це теж менша. А тут вообще, дивіться, яка. Бачите? Воно трохи так якось як осипається. Рози, рози. Лілія. Моркву не провірала, але велика. Сьогодні собі нарубала отаких палочок, помідори поподв'язувала. Кабачки чи гарбузи, не знаю, щось посадила. А це, кстати, та капуста, що я знайшла, вам показувала коло Єви, коло магазина. І вона тако поприймалася. Поприймалася. Це мої гурки до Пасхи давно-давно посіяні. Бачите, які вони? Дуже мацюпунькі. А тут у мене сиділи вишні, стояли старущі. Мальва буде гарна. Буде мальва гарна. Побачимо, який цвіт буде. Красиво вообще. Красиво. Ой. Там теж меліса у мене є. Є меліса. Привіт, мої дорогі підписники. До вас Роза. Що тут грушачок? Трошки, троньки. Коли вже у вас буде багато? Було дуже багато, а вони осипалися. Кропчик гарний вирос. Вирос, кропчик. М'ята десь моя звелася майже. Дуже мало м'ятки, дуже мало м'яти. Ну, от меліса такі великі кущі. Які ці інтересні, дивіться. Це мулатка, да, кажуть. Бурачки такі.
Тоже капусточка ця, що коло Єві. Бачите, яка вона. Тільки я не знаю, чи вона буде, чи пов'яжеться. Треба за її, напевно, спеціальний догляд. А це Віталіка треба попросити. Срочно піднять корчі. Смородина просто лежить на землі. Просто лежить на землі. І все. Червоні порічки. Це, ну, уже, наверно, там просто палку забить, я і сама можу забити. Возьму да заб'ю, да і все. Жуков немає, жуков немає. Жуков немає, тому що холодно. А поричок мої ще з дитинства забрали. Коло хати одне, що були кущі порічок, але вони були такі, знаєте, везде ось по гілячках, так, як мох, ну, як мохом були покриті, отаке, все таке старе нарощі. І подивіться, які здоровезні кущі. Пам'ять. Спасибо вам, що ви родите, даєте плоди, можна з'їсти. Зараз мало всього буде, черніки нема, повимерзала. Я так надіялася, але будемо ще шукати. То теж треба варити буде їх, ці порічки. То треба буде варити. Добре їх із грушами чи з яблуками мішати. Ну, дуже кислі є. Ну, нічого. Є коло чого ходить, бачите. Є коло чого ходить. Випарилася і взяла зубну пасту, робила скраб. Зубна паста і соди трошки. І на щоточку, водичку. І оце все, це після того, як я покупалась, помилася, все. І взяла отак все, все понатирала, все, брови, лоба, все. Дивись, тут така була велика морщина, глибока. Ще в останні дні дуже велика була морщина. Догляд треба. І я отак, ну, натерла, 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 натерла все, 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 отут лоба, все, все, отак. Ну, два очки трошки повиходили, тут теж вава, ну нічого.
І потім змила. Змила, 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 а потім взяла огірки в морозилці, оставила їх для масок. І гарненько два такі кругельчики двома руками, в одну руку і в другу, у праву і в ліву, і так все, все, все оце натерла. І ось тут теж даже морщини взагалі немає. Такий гарний скраб, через то, може, трохи таке і червонувате десь плями є. Ну, дуже класно. І гарно так все зробила. І ось ручки зробила. Вони такі в мене, ну, зморщені такі були. Вони зразу, типу, гладенькі стали. Ну, взагалі тільки що, ну, вени є. І це. А потім взяла кремчик обыкновенный, можна детский, який там є для лиця, любий, чуть-чуть. І чуть-чуть так я зволожила кожу, шкіру. <laughs> І все. Так що на цьому все. Натомлена. Носки мої чого ще не посохлі. Буду я йти віддихати. До побачення всім. Всім приветик. Всіх вас не забуваю. Хоч мовчу, може, та мало кажу, але я все пам'ятаю, все знаю, що ви мене не залишили в тяжку хвилину, допомогли мені. Я завжди дякую Богу, що є такі люди, і бажаю всім міцного здоров'я вам і вашим рідним. І хай Боженька вас береже. До побачення, як завжди, до зустрічі. Я вас обожнюю і люблю.